Кібербулінг. Що це таке? Кібербулінг – це умисне цькування щодо визначеної особи із застосуванням цифрових технологій. Кібербулінг є формою агресії, що передбачає жорстокі дії з метою дошкулити, нашкодити, принизити людину. Це може бути поширення брехні про когось чи розміщення фото, які компрометують когось у соціальних мережах, надсилання образливих повідомлень чи погроз, видання себе за іншого і надсилання повідомлень від чужого імені. Особу, яка здійснює кібербулінг, часто називають булером. Зазвичай вона діє анонімно, щоб жертва не знала, від кого походять агресивні дії. Типові ознаки кібербулінгу. Насамперед, це нанесення шкоди моральної, матеріальної, фізичної, психологічної. Також це систематичність образ, цькування, а також тристоронність процесу булінгу. У цькуванні беруть участь три сторони: агресор, жертва і спостерігач. Увага! Якщо ви знаєте, що над кимось із ваших знайомих здійснюється булінг чи кібербулінг, негайно повідомте про це. Куди звертатися, якщо над вами, вашою дитиною чи знайомим знущаються? Насамперед до вчителя, завуча, директора, на гарячу лінію з протидії насильству в сім'ї або із захисту прав дітей, до Центру соціальної служби з питань сім'ї, дітей та молоді, до Національної поліції України, до Центру надання безоплатної правової допомоги.